Щороку традиційно в спортивному комплексі «Локомотив» проводиться турнір з волейболу, присвячений пам'яті Штена Петра Олександровича.
Започаткований цей турнір козацтвом міста Шепетівки. Я звернувся до Аліма Петровича, запропонував йому, що така людина не може бути в стороні. Пам'ять про таку людину, сам фахівець гарний. От Алім Петрович підтримав. Він же і постійно спонсорував ці змагання. От, останні змагання проводилось, приймали участь чотири команди. Це команда «Шураві», «Медик», «Рудь», «Сокіл».
Спортивні змагання з волейболу проводяться у нашому місті з метою популяризації одного із найпоширеніших видів спорту серед населення та розвитку кращих традицій у вихованні серед молоді почуття патріотизму, загартування сили духу, терпіння і витривалості. Адже Петро Олександрович Штен, пам'яті якого присвячений турнір, сам усе життя віддав вихованню підростаючого покоління.
сорок сім років життя Петро Олександрович віддав трудовій діяльності по вихованню підростаючого покоління в навчальних закладах Шепетівського району, сіл Судилків, Лозичне та середньої школи номер один міста Шепетівка. Закінчив педучилище міста Хмельницького, спортивний відділ. Разом з дружиною переїхали на Шепетівщину. Петро Олександрович усі свої уміння, здібності, талант передавав молоді, виховуючи учнів в дусі патріотизму, загартовуючи силу духу і прищеплюючи волю до перемоги, любов до знань, любов до спорту. Сам прекрасний спортсмен, досвідчений фахівець, знаючий, хороший вчитель, постійно брав участь у спортивних змаганнях міста та області, систематично готував команди юних спортсменів до участі в турнірах із різних видів спорту. Особливо Петро Олександрович любив і захоплювався волейболом. Тому і проведений турнір саме з даного виду спорту. Під керівництвом цього вчителя вийшло не одне покоління учнів, які в подальшому пов'язали свої долі із спортивною та військовою фаховою діяльністю. тридцять сім років незмінно трудився в середній школі номер один міста Шепетівки. Вчитель вищої категорії, відмінник народної освіти, висококваліфікований фахівець, досвідчений наставник, заслужений спортсмен і просто хороша, порядна людина. Таким Петро Олександрович залишився у нашій пам'яті. Разом з дружиною Валентиною Прокопівною виростили і виховали двох синів. І хочу сказати, що традиційний турнір з волейболу, а це вже проводиться він п'ятий раз, постійно організовується під патронатом сина Аліма Петровича Штена, директора телекомпанії «Шанс». І основна нагорода переможцям – це перехідний почесний кубок змагань на честь вшанування світлої пам'яті Петра Олександровича Штена.
Загальне керівництво турніром і цьогоріч здійснювало Шепетівське міське товариство українського козацтва. Участь у змаганнях взяло чотири команди.
Змагання проводились по коловій системі. В фінальній зустрічі зустрілися команди «Рудь» і «Шураві». Головний секретар змагань був Гетьманчук Сергій Анатолійович, вчитель першої школи. Ну, судили змагання досвідчені волейболісти, спортсмени, у яких вже є досвід. Балабей, Свірщук.
Спортивні змагання з волейболу проходили динамічно і результативно. Волейболісти, як досвідчені, так і новачки, вправно змагалися за перемогу.
Ну, у упертій боротьбі перемогу здобула команда «Шураві» з двох партій. Першу партію виграла команда «Шураві», другу «Рудь», і в третій партії вже остаточно виборола перше місце і зайняла нагороджена команда кубком, перехідним кубком цих змагань.
З Днем Перемоги, яка прийшла вчора нас. І я дуже рада, що все-таки вже сьомий рік ми відмічаємо Днем волейболу мого чоловіка. Я дякую вам всім, що ви приїжджаєте. Я дякую синам, що вони допомагають оформити. Дай Бог вам здоров'я всім.
Поступила пропозиція, щоб ці змагання були регіональні, щоб запрошувати на ці змагання команди з других сусідніх районів з тою метою, щоб і наші команди могли участвувати, приймати участь у тих змаганнях, ну, Славути, Ізяслава, Баранівки, які вже команди проводили, раніше зустрічалися тут. Я думаю, що на наступні змагання Ми постараємося провести такі більш масові і запросити команди із других районів, от, щоб Шепетівщина побачила достойних спортсменів, цікаві змагання, цікаві ігри. Ну, я вітаю команду-переможницю, команду «Шураві». Вона нагороджується перехідним кубком. Ну і бажаю їм надалі е, тримати перше місце, достойно виховувати спортсменів, комплектувати збірну команди міста для участі і в обласних командах, і в, на е, других регіональних змаганнях, в яких вони будуть приймати участь.